Сьогодні розкажу вам про вакууматор. Купила собі отаку от штучку і дуже задоволена. Тепер зберігаю продукти тільки в вакуумі, що дозволяє зберігати мені місце та продукти довше. Відкриваємо його. Це у нас стрічка запаювання, вона склеює пакети. Є лоточок для того, щоб зайва рідина стікала сюди, щоб вона не потрапляла в сам вакууматор і не псувала його. Дуже зручно, його можна мити навіть в посудомийці. Це кнопочка спаювання, це безпосередньо вакуумування, продукти з рідиною, ніжне вакуумування, помідори або ягодки якісь. Це для пляшок, але я ще не користувалася, можливо, зніму окреме відео. Пакети. Пакети я використовую, купую в рулонах, мені так зручніше, можна відрізати стільки, скільки тобі потрібно, будь-якої довжини, розміру, можна їх запаяти справа, зліва. Я відрізаю трошки більше, тому що буде десь сантиметра 2 уходити на запаювання. От, кладемо пакет в вакууматор, підрівняємо його по стрічці, щоб рівненько було. От виходить така полосочка, але треба проконтролювати, щоб не було проходу повітря. І безпосередньо вакуумування. Але в мене маленький пакетик і мало місця, тому я просто його запаяю. От, мені не принципово для того, щоб воно було прям втягнуте. Воно і так місце буде займати мало. От такий у нас пакетик вийшов. Я підписую, що там лежить, ставлю дату. Буває, що щось мариную одразу, розморозила, дістала і готувати. Пакетик не протікає, тому в морозильці знову ж таки чисто, займає менше місця, дуже зручно все знаходити. І це вас знову ж таки спасає від зайвих витирань і вмивань. От так я пакую ще морковку, ну, в принципі, все, крупи, все, що хочеш, можна. Морква, крупи зберігаються дуже гарно, не заводяться там ніякі жучки. Я ставлю теж дати, підписую, щоб орієнтуватися, скільки може це крупа лежати. Знову ж таки, мало місця, ніде нічого не розсипається. От сушка, тому що вона хранилась в холодильнику, а зараз вона в мене лежить так. Це варена квасоля, теж в морозилку її покладу, а потім зварю чоловіку вкусний борщик.
Сподіваюсь, вам було корисна ця інформація. Раджу всім купити таку штучку, щоб довше зберігати свої продукти. Гарного всім дня!